Друзі, вітаю! Це уроки іспанської, відкриті уроки іспанської з граматики різних рівнів. І зараз будемо вивчати бе один, будемо йти за підручником Aprende. Взагалі я хочу зробити таку серію різних уроків з різних мов, бо я знаю багато мов, вони всі на, рівні, на різних рівнях. В іспанській це в мене це один, я його підтвердила в двадцятому чи двадцять першому році, не пам'ятаю точно. Здається, це був двадцятий рік. Але не в тому суть. Працювати будемо за підручником Aprende. Почнемо з модуля один. Se trata de pretérito indefinido y pretérito imperfecto. Vamos a ver cuál es la diferencia. Я буду розповідати вам українською, тому що, не дивлячись на те, що це рівень бе один, насправді вже на кінці а один вивчається і pretérito indefinido, і pretérito imperfecto, просто вони це не порівнюють ще, так? Тому для того, щоб більше охоплення мати, українською розповідаю. Pretérito indefinido і pretérito imperfecto – це минулі часи. В іспанській минулих часів достатньо багато. На рівні а один вивчається indefinido, imperfecto, pretérito perfecto десь там на а два, а може на а один, залежить від школи. Є у нас pretérito pluscuamperfecto, вивчається на а два. Є у нас pretérito imperfecto de subjuntivo, це вже бе один, pretérito pluscuamperfecto de subjuntivo, pretérito perfecto de subjuntivo, condicional también, це все у нас минулі, минулі часи, так? Тому, коли я у учнів, буває, запитую, скажи мені, що таке pretérito indefinido, як його охарактеризувати, типу, в чому суть його? Мені кажуть, що це закінчена дія. Це дуже хороше пояснення, насправді, але його недостатньо, тому що всі дії в минулому закінчені. На те воно й минуле, так? Тому pretérito indefinido, він, до речі, називається ще й pretérito perfecto simple. Треба пам'ятати про нього декілька моментів, що це не тільки закінчена дія, це ще й дія, яка зазвичай не пов'язана з теперішнім. Це дія, яка обмежена певним часом, тобто є якісь вказівники на час, і вона акцентує, що дія закінчилася і все. Типу, вже реально крапочка. Зазвичай ми використовуємо indefinido, коли ми описуємо перелік дій. Наприклад, прийшла, побачила, перемогла. Це буде indefinido. Коли ми описуємо біографію людини, де народився, де навчався, де працював, бо це дія, там народився, одна дія, відвчився, друга дія, відпрацював, третя дія. Коли дія за дією йде. А imperfecto зазвичай задає фон для цього всього. Наприклад, жила в такому-то місті і там знайшла роботу, там одружилася і так далі. Давайте подивимося, що нам пишуть от саме правила Що нам пише цей підручник Aprende? І так, usamos, це у нас правила до indefinido. Usamos el pretérito indefinido para hablar de. Ми використовуємо pretérito indefinido для того, щоб говорити про acciones puntuales y acabadas en el pasado. Дії якісь такі, ну, puntual – це точечний російською, я не можу згадати слово українською, означає, що, типу, ну, якісь конкретні такі дії, acabadas en el pasado, які закінчилися в минулому. Наприклад, Sergio se rompió una pierna la semana pasada. Серхіо зламав ногу минулого тижня. Типу, ну, зламав та й зламав. Шкода Серхіо, але от це вже факт з минулого, який закінчився на тій неділі, так? Того тижня маю на увазі. Наступне правило. Acciones que duraron un tiempo, pero que han acabado. Дії, які відбувалися певний період, але закінчилися. Normalmente hay un marcador temporal que indica la duración. Зазвичай є якийсь вказівник часу, який на це вказує. Оце там того тижня, такого-то року, о такій-то годині. Наприклад, trabajó en esa empresa más de diez años. Працював на цій, ну, на цій компанії, на цьому підприємстві більше десяти років. Більше десяти років це є вказівник. Але trabajó це означає, що він вже там не працює, так, відпрацював і все, певно, у нього вже інша робота. Закінчена дія, яка залишилася в минулому. Los tres primeros años de matrimonio fueron maravillosos. Los tres primeros años – це знову ж таки у нас вказівник часу, три перших роки, шлюбу, matrimonio – це шлюб, fueron maravillosos – були чудовими. Робимо висновок, що четвертий рік був фігньою. Чи може, що е, далі все було там ще гірше, чи навпаки супер, ну, ще більше, ніж maravilloso, не знаю. Але це, цей факт, що шлюб був чудовим, він актуальний тільки ем, в, в, ну, обмежений трьома, трьома роками. Durante mucho tiempo Elena fue a visitar a sus padres todos los domingos. А протягом багатьох років, так, протягом довгого часу, Олена їздила до батьків щонеділі. Fue – це indefinido, тому що durante mucho tiempo – це у нас маркер, який означає, що, скоріш за все, вона вже це, ну не те, що скоріш за все, а це сто відсотків так, що вона це вже не робить. Певно, що вона вже не е, щонеділі їздить, а може там е, раз на місяць, а може навпаки Не знаю, там щодня. Коротше, ця інформація вже не актуальна на сьогоднішній день, що вона щоразу, що, щонеділі їздила до батьків. Тобто fue, fueron, trabajó в усіх цих прикладах означає, що до, е, ну, ця модель, вона на сьогоднішній час вже не актуальна. Він вже там не працює на тому підприємстві, шлюб вже не е, чудовий, і Олена до батьків вже не їздить щонеділі. Pretérito imperfecto використовуємо para descripciones y hábitos en el pasado для опису і м, звичок, якихось традицій в минулому. Los Martínez, Martínez eran muy ricos y veraneaban normalmente en el extranjero. Мартінес були дуже багатими і проводили літо зазвичай за кордоном. Вони були, тут не зрозуміло, чи досі багаті, чи ні. Певно, що так, але суть не в тому, а суть в тому, що це було регулярно, вони регулярно мали гроші. Ми описуємо. Окей? Це не ми не факти говоримо, а ми описуємо. До речі, якщо ми скажемо Los Martínez, Martínez fueron muy ricos, це не те, щоб вказівка на факт, а суть в тому, що вони <laughs> більше не багаті, так? Тому що indefinido fueron – це вже не актуально на сьогодення, а eran – це просто опис. І veraneaban – це означає, що вони регулярно, кожного літа, це від слова verano, кожного літа вони були за кордоном. Повторення, так? Hábito, їхня звичка. Acciones en desarrollo en el pasado, muchas veces interrumpidas por una acción puntual. Дії, які розвивалися в минулому і перебивалися багато разів якоюсь конкретною дією. Sergio se rompió la pierna cuando salía de la oficina. У нас imperfecto salía виходив, бо це процес, і цей процес перебився тим, що Серхіо впав і зламав ногу. Зламав ногу — коротка дія, indefinido. Salía в порівнянні з ем, зламати ногу виходить така більш довга. Хоча зазвичай salir – це у нас ем, indefinido зазвичай, так? Тому що salir – це як наче відкрив двері і вийшов, так? Коротка дія. Але ми хочемо сказати, що він зламав саме коли виходив. Може, там то відкрив двері, то там ворота ще треба відкрити, закрити. Тобто він ще не вийшов, він був в цьому процесі. І впав і зламав ногу. También se usa en oraciones dependientes de un verbo de decir el pasado. Declaró, afirmó. Також використовується а, з дієсловом а, decir і, і подібними, як declarar, afirmar, це заявляти в минулому часі. Ayer me encontré con Elena y me dijo que estaba harta de todo. Вчора я зустрілася з Оленою, і вона мені сказала, що їй все вже набридло. Estar harto – це Мені все набридло. Саме такий вираз estar harto. Працюємо з дієсловом estar. Тут правило наступне, що завжди, коли ми пряму мову переводимо в непряму і використовуємо такі дієслова, як dijo, не dice, а dijo, минулий час, так? Afirmó, negó, preguntó, будь-які дієслова, які пов'язані з мовленням, з мовою. І вони в indefinido, то далі, якщо в прямій мові був теперішній час, він буде тепер imperfecto. Наприклад, в підручнику цього немає, зараз я вам дам приклад. Estoy dando, давайте не estar, бо тут теж estar. Окей, yo trabajo uh, principalmente en línea. Я зазвичай працюю онлайн. Ella dijo, ella dijo que principalmente trabajaba online. Вона сказала, що зазвичай працює, але там dijo indefinido, тому trabaja перевели в imperfecto. Trabajaba en línea чи online. Ella dijo que principalmente trabajaba en línea. Так, в порівнянні pretérito imperfecto та pretérito indefinido. Con el pretérito indefinido informamos de un acontecimiento, mientras que con el pretérito imperfecto explicamos y describimos el contexto, las circunstancias en las que se produce la acción principal. З pretérito indefinido ми задаємо, ми повідомляємо про подію. Acontecimiento – це якийсь факт, подія якась. А поки з pretérito imperfecto ми пояснюємо контекст, описуємо контекст, умови, за якими відбулася ця головна дія. El sábado estuvimos en casa de nuestros amigos colombianos. Просте речення, в суботу ми були вдома у колумбійських друзів. Ми були в суботу, це у нас тут маркер субота, тому буде indefinido, estuvimos. El sábado estábamos en casa de nuestros amigos colombianos cuando vimos las malas noticias en la tele. Це вже за нашим прикладом речення, так? За, ну, за, за, цим правилом, за цим правилом, що у нас є дві дії. Є головна дія. Головна дія – це ми побачили новини по телеку, по телевізору. Насправді тут можна запитати себе, а як розуміти, де головна, а де не головна? Треба запитувати в цей момент, а що ти хочеш повідомити? Що ви були вдома у колумбійських друзів, що, чи, чи ви почули там якусь погану новину? Певно, що тут про новини йде мова все ж таки, як головна дія. Тому головна дія vimos – це indefinido, а фонова дія – умови. Так? Тобто, за яких умов ми побачили цю новину? За тих умов, що ми були вдома у колумбійських друзів. Тому ось це були, це imperfecto. Estábamos. Le regalaron un coche que funcionaba con electricidad.
Подарували їй машину, там хтось їй подарував машину, яка працювала, ну, яка була електрокаром, працювала через електричну енергію. Regalaron – це факт, це коротка дія, ми не даруємо постійно. Це, ну, таке, типу, привіт, вітаю, ось ключі, це твій електрокар. Indefinido. А funcionaba, бо машина функціонувала нормально, тобто за <laughs> електроенергією до того, як її подарували, і після того. Це довга дія, довга дія imperfecto. Uh, y en ocasiones la diferencia entre ambos tiempos radica en que el pretérito indefinido indica que la acción se realizó, mientras que el pretérito imperfecto no da esa información. Буває таке, що е, різниця в часах е, сказується, ну, типу, як це не сказується, а ну, в тому, що е, одна дія вказує, ну, один час вказує на те, що дія закінчилася, а інша вказує, що інформації немає про це. Тобто imperfecto no da esa información, з imperfecto немає про це інформації. З indefinido вказівка на те, що дія закінчилася. Tuvimos que llevar a mi padre al hospital. Нам довелося відвести батька в лікарню. Тобто, ну, це факт, ми його відвезли. Teníamos que llevar a mi padre al hospital. Нам ми мали відвести батька в госпіталь, в лікарню. Тут навіть переклад українською буде різний, але в англійській буде we had to в обох а, випадках. Тому от tuvimos – це закінчена дія, тобто так і зробили, а teníamos – це типу, ну нам так треба було зробити, а чи так закінчилося чи ні, не зрозуміло. Зробимо, давайте, ну, не знаю, там два-три речення з першої вправи. Elige el verbo más adecuado. ¿Qué tal la fiesta del sábado por la noche? Muy bien. Un éxito total. Як тобі вечірка в суботу, ну, вночі? Дуже класно. Була супер-супер класною. Ну, там éxito – це успіх. Була успішною. У нас є маркер sábado por la noche, тому буде відповідь fue. Тобто закінчена дія indefinido, у нас є рамки часу. Друге. Antes las clases de Derecho eh, Internacional las uh-huh, el profesor Soria, pero ahora no. Раніше уроки з міжнародного права давав професор Сорія, але зараз ні. До речі, я забула сказати, що коли ми говоримо за порівняння цих часів зі, з українською, то зазвичай, але це не сто відсотків так, imperfecto – це давав, писав, ходив, робив. А indefinido – це написав, сходив, дав, зробив. Тобто це доконана дія indefinido, недоконана дія imperfecto. Але це, ем, ну, тут треба Декілька правил дивитися, дивитися, так? Бо якщо ми говоримо, вчора я ходив до лікаря, в українській виходить, що так незрозуміло, чи дійшов туди, бо ходив, це недоконана дія. Варто було б сказати, я сходив до лікаря, так? Тому тут можна збитися. Але це ж все ж таки хороший такий, ну, хороша підказка. От саме в цьому реченні раніше уроки з міжнародного права давав, не дав, а давав. Давав – це регулярна дія. Daba el profesor Soria. El verano pasado, de vacaciones en Marbella y me lo muy bien. Todas las noches a la discoteca. El verano pasado – це у нас маркер. Так? Тобто буде я знаходився, я там був. Me lo pasé muy bien, бо це відноситься теж до verano pasado. Тобто я pasar – це проводити, я там провів дуже класно час. І далі у нас йде наступний маркер, який вже відноситься не до indefinido, бо todas, todas las noches – це регулярність. Я регулярно ходив на, диско, на дискотеку, тому тут уже і, ну, тобто не я, а ми, íbamos. Отож, el verano pasado estuve de vacaciones en Marbella y me lo pasé muy bien. Todas las noches íbamos a la discoteca. ¿No fuiste al cine ayer? Sí, pero cuando... Uh-huh, y uh-huh, que la película uh-huh, violenta, no uh-huh, en el cine. Ти вчора не ходив в кіно? Так, ходив, sí. Але коли я прийшов та побачив, що фільм був жорстоким, я не зайшов. Ну, типу, там, я от, наприклад, практикую таро. Таро для мене це такий світлий інструмент. Але зараз вийшов фільм «Таро», я навіть його не дивилася, бо це якась страшилка. Тому це була б така моя ситуація. Прийшла я дивитися Таро в кіно, і я не хочу дивитися страшилки про Таро, і я розвернулася і пішла додому. Зрозуміли? Це прийшла, побачила і пішла. Це перелік дій, це все indefinido. Llegué, vi, no entré. А ось фільм, він був жорстоким, він є жорстоким, він буде жорстоким. Це не закінчена дія, це за яких обставин я не зайшла, так, тому що фільм такий. Це все imperfecto. Era. Ну, тобто не це все, а ось оцей дієслово, це дієслово, це era. Sí, pero cuando llegué y vi que la película era violenta, no entré en el cine. Слухайте, вже вісімнадцять хвилин. Е, давайте, може, ще. Може, доб'ємо цю вправу до кінця, це вже наступна сторіночка. El otro día <clears throat> me... Зараз, секундочку.
El otro día me bla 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 con Mariano cuando bla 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 a clase de música. Так, el otro día – це у нас знову ж таки маркер, це означає, типу, нещодавно el otro día. Дослівно це іншого дня, це може бути якось також, але зазвичай перекладаємо це як нещодавно я зустрілася з Мар'яно, коли йшла на урок з музики. Виходить, що зустрілася – це коротка дія, а я йшла – це, ну, такий фоновий процес для зустрічі, тому йшла imperfecto. Тобто, el otro día me encontré con Mariano cuando iba a clase de música. ¿Qué tal las vacaciones? Як тобі ці, ну, відпустка, скажімо так, якщо ми за дорослих говоримо, так, у дітей це канікули. Vaya regular, yo a la playa, pero a Eduardo le el médico que respirar aire puro y al final a los Pirineos. Як тобі відпустка? Vaya це, ну, regular. Таке собі. Я хотіла поїхати на пляж, але а Едуардо, тобто це йому, Едуардо, Едуарду, скажімо так, сказав лікар, що йому потрібно подихати свіжим, ну не подихати, а дихати свіжим повітрям, і в кінці кінців ми поїхали в гори Піренеї. А, так, я хотіла, не захотіла, а хотіла, знову ж таки, це правило спрацювало, де недоконаний вид, типу хотіла, хотіла, може я і так і хочу на, на пляж. Вибило, певно, воно до двадцяти хвилин записує і все. Так, так, отож, я обрала в кінці кінців, так, записатися в театр, обрала, закінчена дія, opté. Como no había muchos cursos interesantes, al final opté. Тобто había – це у нас про обставини, а opté – це про, тим, про те, чим закінчилася історія. Давайте подивимося на дієслова. Optar. Optar – це обирати, коли у нас є декілька варіантів, нам пропонують, і ми один з них вибираємо. Є ще дієслова escoger, elegir, як вибирати, вони найвживаніші. Optar – це саме от про а ти що обереш, обереш, яка твоя опція, так? Це від слова опція, optar. І apuntarse. Apuntar – це записувати от ручкою, так? Записатися. Apuntarme a teatro – це означає, що я внесла своє ім'я до списку в театральний кружок. Так, el fin de semana pasado, <laughs> un accidente terrible en la carretera de Andalucía.
Е, минулого тижня був страшний... А, це в мене батарея сіла, от в чому справа. А, був страшний інцидент, так, була страшна аварія на дорозі в Андалусію. Був коли? Минулого тижня. Це рамки часові, тому hubo. Anoche Luisa tan cansada que no podía hacer la cena y al final todos bocadillos. Anoche – це вчора вночі. Луїса була настільки стомлена, що вона не хотіла робити вечерю, і в кінці кінців поїли всі, так, всі поїли, посні, повечеряли бутербродами. Це виходить у нас вночі Луїса, anoche це маркер, estuvo tan cansada, була настільки стомлена, що ми всі поїли. Це теж, ну, воно відноситься, по-перше, до anoche, маркер, а по-друге, це кінець історії. Comieron bocadillos. І десяте речення, а ще два. Hasta que a trabajar como actor, muchos trabajos. Desde portero de discoteca a pastelero. Поки не почав працювати актором, зробив багато а, різних робіт від портьє до а, на, на дискотеки, до дискотеці, до, як і називається цей, хто працює в кондитер, до кондитера, так, pastelero – це кондитер. А, hasta que, тут у нас почав, тобто це вже факт, що він вже працює актором, hasta que empezó. І ми знаємо, що він актор, тому інші роботи він вже не робить, це вже стосується минулого. Hizo muchos trabajos. Empezó, hizo. І останнє речення, одинадцяте. El día que al médico ya demasiado tarde, muy grave. День, коли він, він звернувся до лікаря, вже було занадто пізно. Що до мене з батареєю, вибачте. Вже серйозна була ситуація. Grave – це серйозний, а це про серйозність питання, серйозність ситуації. Якщо ми говоримо за людину серйозний, так, то grave – це така людина, що робить з мухи слона. Отож, el día – це у нас маркер, певний день конкретний, тому acudió, acudir a – це звернутися за чимось, за якимось сервісом, сервісом до когось, там, до поліції, до медика, до мами, психолога, не знаю, acudir. Acudió al médico. Було, було у нас зазвичай, ну, майже завжди так, це буде era. Було, а, не сталося, а саме було, так, відчуваєте якийсь такий процес, опис. А, занадто пізно, тому що він <clears throat> Estaba muy grave. Він, ем, ну, ми описуємо в той день, який він був. Він був занадто вже е, там хворий, так, занадто серйозна ситуація в нього була. El día que acudió, день, коли він звернувся до медика, вже був занадто пізно, тут пішов опис, бо він вже був занадто в серйозному стані. Теж опис. Acudió – це коротка дія, стосується того дня, а demasiado tarde і demasiado grave – це тому, що і за день до того, і в день, коли звернувся, і через день, тобто це вже не стосується саме конкретного дня, а це опис і це imperfecto. Так, я сподіваюся, що вам стало більш-менш зрозуміло. В дописі до цього уроку буде посилання на різні сайти, де ви можете попрактикувати imperfecto indefinido, і там будуть відповіді. Головне, не забувайте писати наголоси. І пам'ятайте також, що в imperfecto неправильні дієслова тільки ver, ir та ser. А зараз подивлюся знову таки батарея чотири відсотки. Ой, я ж можу зарядити це зараз. Ser це буде era, eras, era, éramos, erais, eran. Ver. Veía, veías, veía, veíamos, veíais, veían, ir, iba, ibas, iba, íbamos, ibais, iban. А в indefinido мені потрібно буде ще, скільки там десь, двадцять хвилин, так, двадцять п'ять хвилин для того, щоб розказати вам про неправильні дієслова, але до рівня бе один ви вже їх маєте всі знати. Тому пам'ятайте про неправильні дієслова, пам'ятайте про наголоси в indefinido, це дуже-дуже важливо. І якщо це все правильно пам'ятати, то не буде.
Ото, то пам'ять закінчилася зараз, ще й батарея там три відсотки, <laughs> дописую вже швиденько, почистила, почистила пам'ять швиденько. Тому, якщо ви пам'ятаєте наголоси в indefinido, якщо ви пам'ятаєте неправильні дієслова, то сьогоднішнього уроку має бути достатньо для того, щоб вдало е, зробити ці вправи. Gracias, muchas gracias por su tiempo. Будь ласка, якщо вам сподобалось, то підпишіться, особливо в інстаграмі, там теж внизу є посиланнячко, і буду дуже вдячна за, за ваші ем, вподобайки. Якщо не вподобайки, то не вдячна. <laughs> Buen día, gracias, chao.